Президент ПАРЄ Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс наполягає на обов'язковому проведенні в Україні парламентських і президентських виборів. Тіні Кокс передав своє наполягання через журналістів «Української правди». Новина була оприлюднена позавчора, десь приблизно після сімнадцятої години, і якось була незаслужено проігнорована. Дуже невелика кількість експертів відреагували на фактично цей сигнал попередження від наших західних партнерів. В чому проблема і в чому небезпека, на мою думку? Питання навіть не у тому, що Тіні Кокс фактично так делікатно і м'яко втручається у внутрішні справи України, а проблема в тому, що він благословляє вищу політичну владу, Офіс президента і Кабмін, і нашого Володимира Олександровича Зеленського на дуже сумнівні кроки. Зокрема, президент ПАРЄ говорить про необов'язковість ідеального проведення виборів. Це дуже небезпечний меседж, тому що коли від нас до війни вимагали ідеальне або законне, або правильне проведення виборів, то ми, м'яко кажучи, вибори проводили неправильно, і нам місцями навіть було дуже соромно. А якщо вже нас благословити на неідеальне проведення виборів, то можна собі уявити, яким буде проведення цих виборів. Це перший важкий складний момент, і наступний складний момент – це президент ПАРЄ фактично благословляє владу використати сучасні технології, електронне голосування для проведення виборів, для того, щоб залучити максимальну кількість громадян України, які є або внутрішньо переміщеними особами, або взагалі перебувають за кордоном. І це дуже небезпечний прецедент, тому що в нашій країні це однозначний сигнал для фальсифікації виборів. Це важливо розуміти. Якщо у нас будуть використані сучасні технології, то це однозначно будуть фальсифіковані вибори. І це народжує наступну проблему, проблему довіри до цифрових технологій і до ініціатив влади. У нас чомусь в суспільстві вважається, що владі то можна не довіряти, а от сучасним технологіям не довіряти – це дикунство, варварство, і це не позиція. Або це позиція, яку влада може легко дуже проігнорувати. Отак само, як нас, з нас вимагали вірити в імунобіологічні препарати дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого року під час ковідної істерії, так зараз нас, з нас будуть вимагати вірити в Дію і в цифрові технології.
У нас немає культури суспільної розуміння того моменту, що громадянин має право не вірити, влада не має права задавати йому запитання, чому він не вірить, і не має права вимагати з нього аргументованої відповіді і пояснення своєї недовіри. Тому що недовіра – це почуття. Якщо владі не довіряють, значить вона повинна піти з влади і вже у відставці думати, чому їй не довіряли. На жаль, цього не буде. Більш детальніше у нашій розмові з Олександром, з Олександром Новохацьким у Садку Вишневому.